Бактерії – це маленькі організми, які складаються з однієї клітини. Вони не мають ядра, але мають оболонку.
Так.
З грецької мови слово "бактерія" перекладається як "паличка". Більшість бактерій безбарвні.
Бактерії використовують у фармацевтичній промисловості для отримання деяких ліків, антибіотиків, ферментів, амінокислот.
Бактерії використовують у тваринництві для виготовлення силосу – соковитого зброджувального корму із скошеної подрібненої трави з добавленням інших кормів.
Є бактерії, які дуже корисні для людей. Це біфідо- і лактобактерії. Вони пригнічують ріст гнилих хвороботворних бактерій, містять в кисломолочних продуктах.
Разом з тим бактерії приносять велику шкоду, бо спричиняють такі захворювання, як дифтерія, туберкульоз, ангіна, холера, дизентерія, тиф, чума, чума, скарлатина, правець.
Чума. Добре.
Кишкова паличка може привести до захворювань шлунково-кишкового тракту, отруєння організму, діареї, вздуття живота.
Щоб знешкодити бактерії, потрібно слідкувати за гігієною рук, мити руки потрібно з милом.
Добре.